Дональд Трамп розглядає можливість здійснення свого першого закордонного візиту під час другого президентського терміну до Саудівської Аравії або Великої Британії. Це рішення не є випадковим, адже обидві країни мають стратегічне значення для США як у політичному, так і в економічному плані. Якщо говорити про Саудівську Аравію, то під час свого першого президентського терміну Трамп уже зробив подібний крок, вибравши саме Ер-Ріяд для своєї першої поїздки. Головною причиною стало підписання багатомільярдних угод на закупівлю американської продукції. Ця взаємовигідна співпраця дозволила зміцнити відносини між країнами та забезпечити вигідні торговельні контракти. Судячи з його слів, Трамп готовий повторити цей сценарій, якщо Саудівська Аравія зробить відповідну економічну пропозицію. Водночас Велика Британія традиційно є однією з перших країн, які відвідує новообраний президент США. Останніми роками американо-британські відносини зазнали певних змін, особливо після Брексіт. Зараз, коли прем'єр-міністром став Кір Стармер, Трамп, ймовірно, захоче налагодити контакт із новим керівництвом Сполученого Королівства. Він уже заявив про намір поговорити зі Стармером найближчим часом, що може означати спробу вибудувати особисті взаємини та обговорити подальші стратегічні кроки. Ці два варіанти першого візиту відображають головні пріоритети Трампа – економічну вигоду та зміцнення традиційних союзницьких відносин. Його підхід завжди базувався на прагматизмі. Якщо певна угода приносить вигоду США, він готовий її укласти. Однак у разі переобрання Трампу доведеться враховувати змінену геополітичну ситуацію, адже світ зараз виглядає зовсім інакше, ніж у дві тисячі сімнадцятому році. Тому питання про те, куди саме він здійснить свій перший закордонний візит, залежатиме не лише від традицій, а й від конкретних пропозицій, які зможуть забезпечити США економічні та політичні переваги.